Ще раз удариш?
Що, ви теж будете бити? Удари ще раз. Це поліцейські наші.
Ей!
Що ви, блядь, робите? Ви долбойоби? Відпустіть його. Що ви робите? Алло, я, блядь, до вас говорю чи ні?
Не трогай мене!
Що не трогай, блядь, відпусти.
Відійди на метр! Допоможіть! Люди, допоможіть, будь ласка!
Відпустіть людину, блядь, що ви робите? Підари, блядь, йобані.
А! Люди, допоможіть!
Що ви, блядь, самі не пиздуєте? Відпустіть, блядь.
Люди, допоможіть!
Відпусти, відпусти, підар, блядь.
Ідіоти хіба? Я мати.
Що ти, блядь, пихаєш ту бабку,
Я мати.
Відійди, я сказав!
блядь? Підар.
Допоможіть, будь ласка!
Я мати.
Єбать ти, блядь.
Я мати.
Люди, допоможіть,
Я мати.
Що ви робите, блядь?
будь ласка, рятуйте! А! Люди!
Долбойоби, блядь.
Допоможіть, будь ласка!
Я мати.
Дуже! Дуже!
Посмотри, тікайте, тікайте.
Що тікайте, не забрали мій телефон, мою куртку.
Ви що, блядь, розуму, блядь, немає, блядь, чи що?
Дайте мені мій телефон.
Хай вдавляться.
Порвали мені куртку, бляха.
Чого ви, блядь, самі не йдете на війну? Якого хуя, блядь?
Ви люди чи ви ізверги?
Якого хуя ви самі не йдете на війну, блядь?
Чуєш, щасти.